Добрий день, друзі! Ви знаєте, відомо, що колись тільки у багатих на сніданок були млинці. Сьогодні у нас найсмачніше приготування сніданку, який програмує усіх глядачів на достаток. Отож, підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні тонкі млинці на сиворотці. Сиворотку ми зробили самі. Ось із літри домашнього молока у нас домашній кисломолочний сир та сиворотка. Приготуємо млинці разом. Приготуємо рідке тісто на млинці. Спочатку окремо зб'ємо до легкої пінки 2 яйці, до яких додаємо 1-2 столових ложки цукру, це для кольору, дрібку ванільного цукру для смаку та для запаху і 1/3 чайної ложки солі, це для збалансування смаку. Можна збити як виделкою, ложкою, лопаткою тощо, як вам зручно. Заваримо тісто. 200 грамів сиворотки розігріваємо, щоб вона була гарячою, але палець щоб у неї терпів. Це приблизна температура повинна бути сиворотки 55-60 градусів. Просіюємо пшеничне борошно. Нам потрібно приблизно грамів 300. Але ми спочатку заваримо 250 грамів борошенця, адже борошно всяке буває. Заварюємо борошно. Просто у борошно вливаємо підігріту сиворотку і відразу все це розмішуємо. Ех, вузько лопатка підбила. Все спочатку змішуємо лопаткою.
З'єднуємо збиту яєчну суміш із заварним борошенцем. Продовжуємо змішувати лопаткою. У тісто додаємо 2-3 столові ложки олії. Так млинці будуть еластичні та й не приставатимуть до сковорідки. Можна все збивати вінчиком, чи так, як вам зручно, а нам допомагає кухонний помічник. У залишену сиворотку, сиворотка кімнатної температури, додаємо 1/3 чайної ложки соди. Змішуємо сиворотку із содою і виливаємо її у тісто. І знову все змішуємо. Перемішуємо ми вінчиком до тих пір, поки не буде грудочок. І перевіряємо густину тіста. Борошна більше додавати не потрібно. Але якщо тісто виходить занадто густе, то можна його розбавити ще просто кип'яченою холодною водою. Тільки сиворотки більше додавати не потрібно. Досить, млинці будуть так дуже смачні. Додаємо ще секретного інгредієнту, якого далі буде. Для зручності наливання тіста на сковороду, ми будемо наливати його черпачком. Ми тісто переливаємо у чашу, де змішували, збивали яйця. Хоч ви можете відразу заварне тісто додати у чашу до яєчної суміші. Ось якої консистенції у нас получилося тісто. Перевіряємо, чи немає грудочок. Можна ще збити його вінчиком. Вже готове тісто залишаємо на 15 хвилин. Нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться, нехай всі складники тіста подружаться.
Тим часом готуємо начинку до млинців. Хоч їх можна їсти і без нічого. Ось ми готуємо начинку із кисломолочного сиру. На нашому каналі є відео, як ми таку начинку готуємо. Посилання в описі. Розігріваємо сковороду і змішуємо тісто. Тісто змішувати будемо перед кожним наливанням його на сковороду. На сковороду додаємо кілька крапель олії. Це тільки на перший млинець. Далі олії ми не додаватимемо. І черпачком наливаємо тісто на сковороду. Сковорідку рухаємо, коливаємо по кругу, так, щоб тісто розтікалося по всій сковороді. Випікаємо кожного млинця із двох сторін до жовтенького золотавого кольору. Випікаємо млинчика по 3-4 хвилини на середньому вогні. Якщо лопаються уже ось такі бульбашки на поверхні млинця, значить він із першої сторони уже пропікся. Можна заглянути, який він. Жовтенький уже. Можна перевертати на другу сторону. Це ідеальне тісто. Воно зовсім не пристає до сковорідки. Млинчики легко перевертаються та легко й виймаються із сковороди. Ось так. А ще, коли млинчики смажуться, то пахнуть дитинством, пахнуть пареним молоком. Апетитний запах стоїть на всю хату. Ось доня ще не виходила із спальні, але уже чути її голос. Ура! Сьогодні у нас буде найсмачніший сніданок! Королівський сніданок! Буду заварювати каву до млинців.
Ми кожного млинця, ще коли він гарячий, змазуємо із однієї сторони вершковим маслом. А млинці складаємо один на одного, то вони просочуються маслом із двох сторін. Так млинці у нас виходять неймовірно смачні. Таким чином ми смажимо усі млинчики. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, шановні глядачі, ми знаємо, що ви дивитеся наше відео, але ще не підписалися на наш канал. Просьба, підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із найпростіших продуктів. Ваша підписка на наше відео – це обмін енергії, це позитив. Та поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили. Та щоб у вас та у нас все було гаразд. Ось уже останнього млинчика смажимо. А із чим ми їх будемо їсти? Доня хоче їсти їх тільки з кавою. А ми млинці до столу подаємо.